Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу вам один із найулюбленіших весняно-літніх рецептів – молода картопелька, запечена в рукаві. Нічого складного, але смак просто бомбезний. Шкірочка рум'яна, всередині картопля м'якесенька, а аромат такий, що на кухні одразу збираються всі домашні. Беру кілограм молодої картоплі, гарненько її мию і чищу тоненьку шкірочку. Картоплю складаю в миску, додаю 50 мл олії, далі сіль за смаком, а також спецію, яка просто ідеально сюди підходить – сушені помідори з чесником і базиліком. Якщо любите, можна ще й подрібнений чесничок додати. Все добре перемішую, щоб кожна картоплина вкрилася ароматною олійкою зі спеціями. Потім перекладаю картоплю в рукав для запікання і зав'язую кінці. Проколюю пару дірочок зверху, щоб виходила пара і картопля не перетворилася на пюре. Перекладаю рукав на деко і запікаю в розігрітій до 200 градусів духовці, десь 40-50 хвилин, орієнтуюсь по розміру картоплин і по рум'яній скоринці. Коли дістаєш з духовки, запах стоїть такий, що важко втриматись. Я зазвичай подаю її просто, посипаю свіжим кропом або петрушкою. До неї ще можна подати сметанку або якийсь легкий соус. Отака проста, домашня смачна страва, яку завжди готую, коли з'являється молода картопелька. Спробуйте, і вам точно сподобається. Смачного вам і тепла в кожну тарілочку.